Доброго дня усім присутнім! Мене звати Чудінова Анастасія. Я учениця сьомого класу Селянщинського спортивного ліцею. Сьогодні хочу представити вам свою роботу «Поліські зорі». Я дуже люблю подорожувати. Особливо мені подобаються мандрівки рідним Поліссям. Кожна мить, проведена серед природи, є неповторною, тому я намагаюся багато фотографувати, щоб поділитися з друзями своїми враженнями. Особливо мене зачаровують туманні світанки та яскраві заходи сонця. Я люблю милуватися нашими поліськими зорями. Зорі – це світлові явища в атмосфері, пов'язані з розсіюванням світла перед та під час сходу або під час та після заходу сонця. Найяскравіші зорі сяють одразу після заходу сонця. Це явище дійсно фантастичне. За зовнішнім виглядом вечірньої зорі можна досить впевнено передбачити погоду наступного дня. Якщо сонце сідає в спокійний рум'янець, на завтра слід чекати теплої, невітряної погоди. У випадку, коли сонце сідає в хмари і яскраво червоним палає півнеба, наступного дня ймовірні хмарність, прохолодна погода, опади і вітер. Я хочу, щоб кожен, хто дивиться на мої світлини, замислилися над необхідністю з усією відповідальністю ставитися до збереження природи рідного краю, щоб її неповторною красою могли милуватися і наші нащадки. Моє Полісся, голубе й зелене, усе в озерах, ріках, джерельцях. У цілім світі ти одне для мене, моє Полісся в вікових лісах. Тут небо найрідніше і ласкаве, тут всі дороги і стежки мої. Гнучка верба схилилася над ставом, в кущах бузкових вічні солов'ї. І пишний кущ калини під віконцем, де пташечка своє гніздечко в'є.
На цій землі усе під щедрим сонцем, найкраще в світі, рідне і моє. Тут журавель стоїть біля криниці і воду п'є живу із джерела. Живе джерельце чистої водиці, б'є для життя, любові і тепла. Моє Полісся, рідне, калинове, заквітчене в казкових рушниках, джерельне, солов'їне і вербове, живе в піснях і житиме в віках.